Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка двадцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За п'ять світильників і чотири, чотири ліхтарики заплатили вісімсот дев'яносто шість гривень. Після того, як світильники подешевшали на п'ятнадцять відсотків, а ліхтарики подорожчали на десять відсотків, один світильник і один ліхтарик разом стали коштувати сто дев'яносто шість гривень. Якою була початкова вартість світильника і якою ліхтарика? Приступаємо до виконання. Нехай ціна світильника х гривень, а ліхтарика y гривень. Нехай ціна світильника х гривень, а ліхтарика y гривень. За п'ять світильників і чотири ліхтарика заплатили. За п'ять світильників і чотири ліхтарика заплатили п'ять ікс додати чотири ігрек гривень, що за умовою дорівнює вісімсот дев'яносто шість, що за умовою дорівнює вісімсот дев'яносто шість гривень. Маємо рівняння п'ять ікс додати чотири ігрек дорівнює вісімсот дев'яносто шість. Далі, після того, як світильники подешевшали на п'ятнадцять відсотків, а ліхтарики подорожчали на десять відсотків, вони стали коштувати. Після того, як світильники подешевшали На п'ятнадцять відсотків, а ліхтарики подорожчали на десять відсотків, вони стали коштувати х відняти нуль цілих п'ятнадцять сотих х. Я подала п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу, знайшла дріб від числа і від х віднімаю ту суму, на яку вони подешевшали. Гривень та y додати також подала у вигляді дробу відсотки, це нуль цілих одна десята y, бо тут подорожчали. Враховуючи, що один світильник та один ліхтарик стали коштувати разом сто дев'яносто шість гривень, маємо друге рівняння. Х відняти нуль цілих п'ятнадцять сотих х, додати y, додати нуль цілих одна десята y, і це разом сто дев'яносто шість. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які б задовольняли обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому складаємо систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь.
І наша система п'ять ікс додати чотири ігрек дорівнює вісімсот дев'яносто шість. І друге рівняння х відняти нуль цілих п'ятнадцять сотих х і додати суму y і нуль цілих одна десята y. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. У другому рівнянні перше рівняння переписали. Х відняти нуль цілих п'ятнадцять сотих х, це буде нуль цілих вісімдесят п'ять сотих х. Y додати нуль цілих одну десяту y, це буде одна ціла одна десята y і дорівнює сто дев'яносто шість. Помножимо перше рівняння системи на мінус одну цілу одну десяту, а друге на чотири. Отримаємо мінус п'ять цілих п'ять десятих х мінус чотири цілих чотири десятих ігрек і дорівнює мінус дев'ятсот вісімдесят п'ять цілих шість десятих. Друге рівняння множимо на чотири. нуль цілих вісімдесят п'ять сотих х помножити на чотири, отримаємо три цілих чотири десятих х. одну цілу одну десяту y помножити на чотири, це буде чотири цілих чотири десятих y. І сто дев'яносто шість помножити на чотири маємо сімсот вісімдесят чотири. Тепер, як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому виконуємо почленне додавання. Мінус п'ять цілих п'ять десятих х додати три цілих чотири десятих х, отримаємо мінус дві цілих одна десята х. Мінус чотири цілих чотири десятих ігрек додати чотири цілих чотири десятих ігрек, це буде нуль. І мінус дев'ятсот вісімдесят п'ять цілих шість десятих додати сімсот вісімдесят чотири, отримаємо мінус двісті одна ціла шість десятих. І тепер нам залишається поділити мінус двісті одна ціла шість десятих на мінус дві цілих одну десяту. Отримаємо дев'яносто шість. Тепер підставимо число дев'яносто шість замість змінної х у перше рівняння. Х дорівнює дев'яносто шість, п'ять помножити на дев'яносто шість, додати чотири ігрек дорівнює вісімсот дев'яносто шість. Х дорівнює дев'яносто шість переписали, рахуємо п'ять помножити на дев'яносто шість, отримаємо чотириста вісімдесят.
Отже, чотири ігрек залишаємо, а чотириста вісімдесят переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює дев'яносто шість, чотири ігрек дорівнює чотириста шістнадцять. І тепер поділимо на чотири. Х дорівнює дев'яносто шість, y дорівнює чотириста шістнадцять поділити на чотири, отримаємо сто чотири. Отже, ціна світильника дев'яносто шість гривень, а ліхтарика сто чотири гривні. І записуємо відповідь. У задачі стоїть питання, якою була початкова вартість світильника дев'яносто шість гривень і якою ліхтарика сто чотири гривні. Номер тисяча двісті сімдесят із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка двадцять шість із підручника Математика сім виконано.